Цікавився, як я його зробив.
Військовий з Дубенщини під час одного із бойових і небезпечних завдань із захисту України дав собі обітницю збудувати чи відновити церкву.
Ну, але ж я ж по фінгам. От відпочити, наприклад, в ліс, виїхати в Карпати, подивитися, неправильно сказати. І це важливо.
Чоловікові важко розповідати, що тоді довелося пережити, і навіть напрям ми не вказуємо з огляду на безпеку, однак варто зауважити – свою обіцянку сорокашестирічний старший солдат Іван виконав і відбудував капличку біля цвинтаря в одному із сіл Дубенського району.
Я вам покажу роботу там все. Маю. Фантазія є, вже настільки, ну, от в такій ситуації має бути хоча б дві. Така була зразу думка пройшла, що якщо Господь дасть мені повернутися додому, я обов'язково відбудую якусь церкву, якщо в мене буде така можливість. І просто так сталося, я не знаю, це випадково сталося, я приїхав додому, повернувся, і тут мені запропонували е, відбудувати, наприклад, там, от, оцю, от, так як вона є, цю будову. Але тоді, коли я просив, я якби сумнівався в цих, що так може статися. Ну, бо такий був момент. Ти не мав досвіду.
Чоловік усе життя займається будівництвом, захоплюється різьбярством, неодноразово виконував роботи з ремонту церков, тож коли до нього звернувся з проханням священик однієї з парафій, погодився і здивувався Божому провидінню, яке допомогло виконати обіцянку.
Зараз, коли набув цей досвід, воно сталося так. Е, маю ще...
Роботи проводили навесні дві тисячі двадцять третього року.
Не я, це ми зробили. Я так не кажу, бо то, що це я не сам робив. У мене був, були люди, напарники. Ми робили купол, це всередині повністю розібрали, наново все переробили. На даний момент, я не знаю, людям сподобалося так само цьому батюшці, все якби прийнялося так, як має бути. Я думаю, що це вже надовго. Бо то, що якщо, наприклад, не буде висоті горизонталі, то
Іван брав участь в антитерористичній операції. У дві тисячі п'ятнадцятому році був комісований.
основний,
Коли ж почалася повномасштабна війна, вступив до територіальної оборони і згодом мобілізувався до Збройних сил України.
основний це ти мусиш його передати, бо ти його можеш загубити. Але я вам покажу роботу, там все маю втім.
Зараз несе службу в одному із підрозділів двадцять третього інженерно-позиційного полку. Удома Іван теж чимало зробив своїми руками, чого варта лише бесідка із різьбленими та вигадливими елементами.
Дивіться, от хтось іде в ліс по гриби, хтось іде по дрова, хтось іде відпочивати, а хтось іде просто, щоб відпочити, подивитися на природу, вивчити її. Я заходжу в ліс, і мені завжди, коли кажуть, що що ти це, що ти, на що ти дивишся? Я знаю, на що я дивлюся. Я з лісу приношу те, що хтось каже, ай, та то воно що це. А коли я поставив з нього зробив, йолки, а де ж ти його взяв? Так ти ж не дивився, увагу не звертав. Що я беру і на що я дивлюся.
У свій час він подарував сестричкам власноруч виготовлені ляльки та меблі. У зрілому віці виготовляв іграшки й для власних дітей. Багато своїх виробів протягом життя чоловік подарував рідним та знайомим. Каже, ще більше хотів би творити, і якби не війна, то волів би навчати молодше покоління різьбярству.
Я боюся зараз одного ще. Крім цього, така боязнь там десь, десь так далеко, Є, що якщо це, над цим не працювати далі, ти просто можеш це, це, ти, ти, ти це можеш просто втратити, бо того, що немає часу, а основна, я ж кажу, що зараз основне в думці, це ви самі розумієте, що на майбутнє не знаю, якщо буде все нормально, то я би хотів би це просто оставляти після себе, давати комусь навчати.
А ще Іван має чимало творчих ідей, які мріє втілити в життя. Однак у пріоритеті військового, як і у кожного свідомого українця, захист України, бо час такий, що треба боротися за свою землю, а творчість – то ліки.